Перший мій ріпак. Короче, сипе три тони. Якось так він йде. Як йде, так іде. Колошмати, мотовило. Позвонив до хлопців, проконсультувався, кажу, що ти з тим, що колошмати нічого не зробиш. Він не клеєний. Іде як іде. Іначе не буде йти ніяк. Вон там щось там твори, колоти, не можеш нічого його толком виставити. А ще що він не колія від оприскувача, трошки слабше, то слабше, то крепше. Ну, в общем, некрасиво. Не подобається. Отак воно. Зараз, зараз, зараз. Отак якось воно виглядає, грязнувате. Це ріпак. Чистого я його не бачу. Датчик потерь глючить, бо потерь немає, показує, що потерь багато. Стру... Ну як, стручки, виходить, дуже сильно кидає. А так то все хорошо. Даже. Зразу зайшов, було страшно, брав стерню низеньку, типа деньки на барабані були дуже нехорошо, а потім присобачився. Стерня. Вже оце молотити. На пілоті, звісно же. Як без пілота.